Всім привіт на каналі ReactionUA. Ми продовжуємо слухати пісні Нацвідбору 2026 від України. Але дивіться, ми зараз виключили світло. Не впевнений я, що зараз буду тягнути пісню. Буде супер. Не буде, відео вийдуть пізніше. Оці, які зараз. А що вам що, ви ж вже це, якщо бачите, то значить вийшло все нормально. Тому я надіюсь, що зараз просто пізно, інтернет може бути кращий, тому може потягне. То зараз представимо швиденько Mr. Vel, Do or Done. Він взагалі артист оперного театру. Хоч там дійсно цікаво буде послухати. Чув я тизер, мене дійсно заінтригував і звучало дуже непогано. Тому погнали слухати.
Мейк, який чутно. Maybe it's Maybelline.
The world is bound in the shade of gray. You can do these lights, a dream the right away. Your rays remain sitting in your mind. As ground will whisper, what songs will unwind. We used to walk in cash on many.
Знаєте, ніби нагнітає, зараз щось буде, щось реально класне. Голос тут взагалі питань нема, тут настільки класно, все капець.
Millions lives for me to open eyes once realize. Yet I found out one day my world is slipped away with weapon in their hands for mercy. You do, all they do you, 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 you do, all they do you.
Так, а тепер мені поясніть, це оперний голос чи фальцет? Я трошки більш склоняюсь до фальцета. Напишіть, будь ласка, в коментарях, но нібито для мене це фальцет. Але є оперний голос, він ж таки артист оперного театру.
Walls are built high with the loss to pay. No one will see all the red on display. Or slide before you to win the game. Will you burn down or rise to them? Will you burn down or rise to them? Will you burn down or rise to them?
Я не знаю чому, але мені щось так вилітає пісня, коли от, ну, я не знаю, ніби щось не те. Тут ніби голос є, пісня, от під пісні 50 на 50. Ніби динаміка є, але щось в ній не то. Ніби це не для Євробачення, в мене таке відчуття, знаєте, от.
My power fades, yet I won't give in. As in the game I'm taught to win. To get up and taking lives, ruining fates, just to play major roles on my
Ну, голос у нього бомбезний. Звісно, це прям вау. Ой, не знаю, чесно, мені сподобалось, але не знаю, це гірше Лелеки, гірше Валерії Форс. Ну, третє місце в мене буде. Да, третє місце в мене він буде, така в мене трійка. Лелека, Валерія Форс і Mr. Vel. Ну, вроді би, ну, звісно, непогано, але нібито можна краще зробити було. І, ну, але поки Лелека дійсно єдина, прям яка вражає. Все решта, нібито добре, це фінал Євробачення, але не більше. Поки що. Але ця пісня, ну, але, ну, це гарно, це класно. Поки мені відбір дійсно подобається. Якщо порівняти з 2025, ну там ще було все погано. Там, ой, да, 25. Там було все погано. Мені тільки подобались дві пісні. Це Маша Кондратенко і Хаят. Тут навіть теж Хаят, який прийшов, мені не подобається. Тут поки. Ну, ці три пісні мені якраз дійсно подобаються поки що. От прям реально подобається. Все решта це 50 на 50. Наприклад, 50 на 50 це Монокейт. Монокейт, ну Монокейт теж подобається. Добре, Монокейт подобається, 4 пісні подобаються. Далі 50 на 50 йде там The Alien, ну, Молоді, The Aliens і Хаят. 50 на 50. Прям погано, Loud. Для мене. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Дивіться мої відео якомога довше. Всім пока, пока, пока. І скоро побачимось на вже Джері Хейл.